Людина року 2015. А також журі цього конкурсу. Голову журі Літик Анатолій Валерійович. Заступник голови журі Сологуб Валерій Володимирович. Член журі Дорогін Володимир Хронісович. Також члени журі Король Володимир Степанович, Шаповалова Інеса Миколаївна. Просимо, просимо вас усіх на сцену. А також Якушенко Володимир Миколайович. Просимо вас на сцену. Ось вони, наша гордість, наша освіта, наші учні, наші досягнення, наші підприємства, наші рятівники, наші захисники. Аплодуємо їм, нашій гордості, нашим людям.
Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Україно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Земле твоя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, врятуємо країну всі ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу професійної майстерності «Людина року 2015» підійшла до завершення.
Щастя вам і наснаги!
Горіння і натхнення! До нових зустрічей!